Всім привіт! Я буду знімати, як я граю. А вже катка почалась. Шукаємо, де убійця, як ви думаєте? Оцей? Оцей. Оцей, оцей, оцей. І оцей. І оцей. Як ви думаєте, хто? Або вона убійця. Хто написав, напишіть да. А якщо... Так, а хто шериф? Коротше, я вам зараз... Отут можна попригати, я не знаю. От я можу... Знаєте, як я високо стрибаю? О, я провалився. Добре. Можна від першого лиця, ну, може хтось бути позаду. Вот. Тепер я пташка. Можна отак. <gasps> Я отут сховаюся, мене не видно. Тук, пук. А вже катка вже закінчила, я нажимаю подивитись. А тут вже закінчилась катка. Зараз ідемо туди в домик. Домик. А там вона там пригає. А тут можна сховатись? А, ні. А во всього? Лиш би я, лиш би я. Ні. Тут треба втікати від убійць. Убійця. Вона убійця, тут 100%. От ідем, ідем. А хто убійця? <gasps> Він убійця. Тоді. Ах, блін, я зелений. А чого я зелений? Опа, опа, опа. Ви теж можете зайти на мій сюди. Ми можемо стріти.
Кстати, ви з чого граєте? Ви з планшета, з комп'ютера чи з телефона? Я з телефона, а ви? Напишіть в коментарях. Тут закрито. Ой, я почти вищий за оце. А чого? Чого за яєчка продається? Ну, але самі можна яєчка подобрати. Опа, сюди можна? О, все, ми виграли. Victory. Ми виграли. Так вона вбила його. Радужний пістолет. Це в нього чорний мардер. Так, давайте оце виберемо картку. Можна так попригати. Якщо побачите мене такий скін, от такий, то це я. Це убійця. Оце була шерифом. Так що я? Знову я не убийца. Я хочу, щоб шерифом або убійцею. Так, подивлюсь. Оце я. Якщо мене не Захар, це мені Максим, який я грав в Roblox тоді. Так, хто убійця, хто убійця, хто убійця? А, вона. Я думаю. Мене першого убили. Будемо наблюдати. А все, виграли. О, це буде дуже швидко. О, всі просто попадали. А вона вбила її. Вона була убійцею. Ми маємо остерігатися, ми маємо всіх тікати, всі мають розбігатися. Так. Фактори. Там може така ничка. Там така ничка, що можна прям вкакатись. Сюда. Опа, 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 опа. Прыгаем, прыгаем.
О, отут ничка офігенна. Ну, якщо сховати сюди першим, то вас може і ніхто. Та коли закрий, закрий. Все, ми тут будемо і переждатувати. Але теж не інтересно. Треба ходити. Вона! А що в неї за коса? Що це було? А де я? О, ми двоє. Ти під. О! Ріл. Чого ж? І можна цвіточок. На цвіточок. А все. Вона виграла. Вона мардером була. Ідемо скоріше картку вибирати. Ух ти. Оця, оця. Тоже офігенничка. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Можна. Тепер як пташечка. Ко-ко, кок, ко, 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 ко. Так, і кстати, тут ще є рухи, але тут. Вона! Що? Що? Та що за нак? Я профіль його подивлюсь. Що? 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 Де я хочу подивитись?
Ну, блін. Вона убийца. Це я. Короче, я не можу подивитися. Коли як там хтось, то включається тривога. Далі знайшли убійцю. Опа. Знайшли нашого ігрока. Багатий. Ти. Що в нього таке все? Так він ж був шерифом. Чого він не вбив його? Тут можна і сховатись. Але все. Ну, шерифа вбили, це означає, що вона виграла. Мені нуль дали. Коли я хоч хтось буде. Хотел 2, Хотел 2.
Сюда. Зараз почнеться. А ви, будь ласка, підтримуйте, поставте лайк і підпишіться на канал. Та знов я мирний. Коли мені хоч щось випаде. Та вони задовбали вже вбивати. Що вони роблять? А де убийца? Тут. А все. Поздно. По-моему, це відео не буде інтересно, я вам точно кажу. Бачите, я кожного разу вмираю. Во. Оце я. Не так Макс, а Захар я не Захар, я Влад. Ковбасюк. Мене в школі обзивають ковбасою.
Пук. Я понял. Я мордер! Я буду всіх убивать. Нарешті хоч щось випало. О, а тут ничка. Походу. Главное не спалитись. Тут є ще шериф, який може убити. Нема. Отут. Вчителька вчити, так що я буду мовчки, не слухайте.
Не дзвонила мама?
Ні. Ось мене вбили. Капець.
Що у нас там з часом, щоб я глянула?
17:23.
23 де?
17.
24 вже. Ну, ще 5 хвилин, будемо дзвонити до матері.
Угу. Але в мене на рахунку немає.
М?
У мене на рахунку немає.
У мене я телефона забула вдома.
Ну то як буде?
Ну я не знаю. Мене нема телефона сьогодні. Ну як на рахунку нема? То набери маму, мама побачить, що ти набирав, мама все одно побачить. Там виклик піде.
Ладно, пока, уже відео закінчиться. Пока.
До неї.